Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діток непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Виросли мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співала, riдаючи, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданчику, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидовські німоти, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розриває, не своє шукає, а поки перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, якби то знайшли, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.